З 9 по 18 травня в Коростенській громаді проходили змагання серед школярів закладів загальносередньої освіти. У спортивному святі взяли участь 727 учасників. 22 травня на базі фізкультурно-оздоровчого комплексу стадіону «Спартак» відбулася церемонія нагородження команд-переможців.
Наше місто спортивне. Десятки років вже наша команда школярів виграє турнір, спартакіаду обласну. І це вже стало як таке обиденне, хоча є такі міста, як Житомир, Бердичів, Новоград, але те, що на належному рівні розвиток спорту наша школа, це якраз і підтверджує. Те, що багато видів спорту сьогодні культивується у нас на Коростенщині, в нашій територіальній громаді, ми знову-таки виступаємо переможцями багатьох-багатьох змагань. Приємно, що такий захід під кінець навчального року ви провели, і те, що є переможці, і те, що ми, ну, скажімо, не зміняємо собі оці традиції спортивні.
Змагання складалися з легкоатлетичного кросу пам'яті Олександра Сербінова, баскетболу, міні-футболу, шахів та веселих стартів. Спортивний захід проходив за підтримки народного депутата України Володимира Арешонкова.
Фізична культура і спорт – це невід'ємна складова повноцінного, здорового, насиченого життя кожного з нас. Тому мені надзвичайно приємно, як людині, яка сама багато років доволі активно брала участь в різного роду змаганнях, мені дуже приємно бачити вас, таких енергійних, цілеспрямованих, тих, хто розуміє, що незважаючи на ту надзвичайно драматичну, страшну ситуацію, яка є в нашій країні, ми маємо робити все для того, щоб ваше майбутнє, майбутнє нашої країни було сильним, було підготовленим, було захищеним.
Урочиста частина нагородження зібрала 132 учасника-переможця. На спортсменів чекали різні подарунки та солодощі.
Хотів би подякувати учням за активну участь і подякувати їх вчителям фізичної культури, які змогли заохотити, навчити і довести до перемоги. Всім успіхів, добра, миру!
Шановна юна спортивна команда нашої громади, зичу вам ніколи не втрачати надію, бути завжди впевненим, наближати на перемогу кожен на своєму фронті. Зі святом вас!
Легкоатлетичний крос, який проходив в рамках змагань, був присвячений нашому загиблому земляку, чемпіону України з легкої атлетики Олександру Сербінову. В церемонії нагородження брали участь міський голова Володимир Москаленко та сестра загиблого воїна пані Алла. Перше місце в цьому розділі змагань посів міський ліцей номер 8. У турнірі шахів перемогу виборов міський ліцей номер 11. У розділі міні-футбол перемогу здобули вихованці міського ліцею номер 4. Кращими з баскетболу стали спортсмени міського ліцею номер 1. У змаганнях «Веселі старти» першу сходинку п'єдесталу посів міський ліцей номер 10. Вітаємо переможців змагань.